тридцятого жовтня в Уманському національному університеті садівництва з офіційним візитом перебувала делегація представників японських компаній. Мета приїзду – співпраця в галузі садівництва, технології вирощування, зберігання та переробки плодів та овочів. Президент японської компанії висловив зацікавленість значним потенціалом України у сфері аграрної промисловості.
で、その過程で、えー、私たち もこんな素晴ら しい国のためにご協力でき るんであれば、私たちが 持っている 技術、そして情報 を、えー、ご提供するという、えー、決心と覚悟が、えー、生まれました。
Я прийняв для себе рішення, що для такої країни, як Україна, готовий сприяти розвитку і надавати технології компанії, якою керую, і допомагати Україні розвиватися у сфері сільського господарства. Основна структура моєї компанії займається будівництвом кораблів. У цій сфері ми займаємо шістдесят три відсотки світового ринку і на шість років вперед маємо контракти.
えー、まあ、私た ちのグルー プと申しましょうか、私た ちの場合は、えー、造船会社があの主体の 会社です。
І ми вирішили створити таку саму потужну компанію із сільського господарства. Ми розробили такі технології, які стосуються лікувальних властивостей продукції, відновлення ґрунтів, виготовлення добрив.
それは世界のマーケット、ろくじゅう
Представники делегації відзначили, що Україна є сильним партнером в плані вирощування продукції, яка може перероблятися в Японії, та висловили готовність вкладати інвестиції у розвиток аграрної промисловості в Україні. Сторони обговорили подальші напрямки співпраці.